Привіт всім! Ми сьогодні з Гелькою на спацері. У нас, як завжди, сніжок вже більше місяцю. І хотіла ж вам вчора обіцяла показати, що в нас замерзло і озеро, і річка. Наш бубр, який ніколи особисто так не замерзав. То зараз уже пару днів замерзший. І всі качечки якось так, що немає їм де пливати, да, качушкам бідним. Бо як замерзає залів озеро, то вони всі йдуть на річечку. А річечка, як ми бачимо, теж і замерзла, снігом притрусила. Так що беремо зерно з собою. <laughs> Зараз вона накупається в сніжку. З собою. Ну, у мене для маленьких птахів це від мого голубя Генрі. Да? Від Генрі взяли. Ще там трошки винограду. Ну, в общем, трошки кокосової стружки м'якоті. Але вон годують, годують люди, видно, цих качашчок. З дітками, не знаю, чи бавляться, чи годують, але є люди. Ну і ми погодуємо. Ну от, це наша річечка. Але тут і сліда від річечки нема, бо і замерзла, і снігом притрусила. Отак от. Йдемо далі, Гелька, Гелька, ідемо. <laughs> Така ёлка шикарна. З такими огромними лапами аж до землі. Вообще шикарнюша. Красавица. Ой, видно, якась пташулька топала. Такі сліди оставила малюсечки. І ще то було кругом дерево. Ой, як тут сніг іскриться. Дуже гарно на сонці. Не знаю, чи вам це видно, але це дуже гарно.
Гей. Так, jest. Хай. Ясно. Ну, на сонечки погода пречудова. Сніжок хлопає на сонечки, блистить дуже гарнюще. Ще дуже гарно. Ей, стой, Гелька. Тут вообще нетронутый сніжок. <laughs> Я хотіла щось намалювати, а ти ламаєш, да? Моє творчество.
Там вон малюсечка протаїнка з водою осталася, і там всі качушечки. Підемо подивимося? Йдемо. А потім підемо наших качушек покормимо. Нас тут підгодовують. Ми підемо з другої сторони. В общем, як парк на прогулянку, то брати з собою якісь зерна, щоб підгодовувати цих качечок, бо насправді все замерзло. І їм, як то кажуть, і холодно, і голодно. Нема де і переночувати вон з цього заліва і річечки тільки таких декілька протаїн. Але ж нема ні травинки, нічого. Все в снігу, замерзше. Так що, будь ласочка, підгодовуйте пташків. Ой, руками. О, лапки замерзають уже. Замерзають лапки в тебе, да? Сніг на лапках. Ой-ой-ой. Давай погрію, давай. Давай погрію. Погрію, да. Да, моя булочка. Має вона сапожечки, але щось я їх не одягаю її. Не знаю. Треба достати. Що, може, вечором попробую одіну їй сапожечки, щоб вона не замерзала в лапки. Да, Гелько, лапулі мерзнуть. Моя ти принцеска. Идем. Ой, стой, бо там теж песик, стой.
Ну, так виходять люди з дітками і на саночках покатати, і качечок погодувати. Молодці. Ну, це наш залів вже давно замерзший. Сніжок хрумтить під ногами, класно. Ой, але чувствується мороз. Не на сонечки, на сонечки нормально. Геля, ну що ти там знаходиш? Гелюсь, Гелька, Гель, Геля, Гель, иди ко мне. Гель, Геля, Гель, Геля. <laughs> Давай пока будем говорить пока. А потом ще зробимо відосиків. Не хоче. Ладно. Гелюська. Ой, замерзають лапки. Ладно, будемо закінчувати на сьогодні наш ефір. Бо у Гельки лапки замерзають.
Будемо йти домой, да, Гелька? На ручки вона трошки тяжкенька, бо має більше 14 кілограм, то не так-то просто мені її взяти, але як треба буде, то понесу. Ой, а там вон підлітки ходять по заливу. Хоча взагалі-то там знак стоїть. Вже не можна ходити, але завжди ходять. Вчора.